Малята, а чи знаєте ви, яка тваринка схожа на маленький клубочок з голками? Так, це їжачок. А хто бачив їжачка на вулиці або в лісі? Ось і я зустріла їжачка біля свого будинка. Погляньте, який він маленький, так, як він гарно маскується у траві. Малята, як ви думаєте, чому в їжачка є голки? Так, тіло їжачка вкрите густими голками, які надають йому унікальний вигляд. Його живіт навпаки дуже м'якенький, а голочки йому ці допомагають захищатися від хижаків. Коли він скручується в клубочок, таким чином він ховає свій м'якенький животик. А як ви думаєте, чи боляче нам було б торкнутися голочок їжачка? Так, чому? Тому що ці голочки дуже колючі і вони захищають тіло їжачка від хижаків, так. А який у нього носик? Маленький, так, чорненький маленький носик. Але він відчуває запахи на дуже великій відстані. А очі які в нього? Маленькі, чорненькі, схожі на бусинки, так? Ось такий гарний, чудовий їжачок мені зустрівся. Так. Малята, їжачок – це нічний звірок, який полюбляє виходити зі своєї нірки саме вночі. А чому, на вашу думку, він не виходить вдень? Так, тому що вдень його можна легше помітити, так, а вночі він ховається від хижаків. А ще тому, що їжачок полюбляє полювати на мишей, які теж виходять з своїх нірок вночі. Їжачок харчується комахами, черв'ячками, а іноді яблучками та грибами. Я вам скажу, що їжачки також полюбляють їсти м'ясо, вони можуть ловити змій. А якщо ви десь побачите їжачка, можете приготувати для нього корм. Такий самий, як і для кішечок, він його з задоволенням з'їсть. А ви пам'ятаєте, що коли їжачок бачить небезпеку, як він згортається? Так, звісно, в клубочок.
Малята, чи пам'ятаєте ви, що їжачки роблять, коли настає холодна осінь? Так, вони впадають у сплячку. На зиму їжачок знаходить тепле, захищене місце і спить до весни. Малята, дуже важливо не турбувати його під час сплячки. А також ми повинні оберігати їжачків і в жодному разі не турбувати їх у природі. Якщо ви десь побачили їжачка, то тихенько подивилися на нього, але чіпати його руками не треба, тому що їжачки можуть злякатися і втекти з цього місця, а в них там можуть залишитися дитинчата. А на цьому наше спостереження завершене. До побачення! Малята, чи пам'ятаєте ви, що їжачки роблять, коли настає холодна осінь? Так, вони впадають у сплячку. На зиму їжачок знаходить тепле, захищене місце і спить до весни. Малята, дуже важливо не турбувати його під час сплячки. А також